Вітаю з Великодніми святами! Це моє щире звернення до усіх, хто перебуває на моїй орбіті, і до кожного, у чиєму полі я маю честь бути. Друзі, партнери, клієнти, учні, вчителі, наставники, провідники, рідні і близькі, волонтери і наші незламні воїни Збройних сил України. Дякую за все, що ви робите. Нехай цей Великдень принесе світло в кожну сферу нашого життя. Від щирого серця бажаю ментального, духовного і фінансового зростання через щоденну дію, через служіння людям з великою любов'ю, через віру. Нехай Господь благословить цей рік миром, гармонією, радістю, перемогою і примноженням усьому доброму. Дай Боже, через рік зустрітися знову в родинному колі, з теплом у серці і з примноженням любові, достатку, сенсів і спільних звершень. З повагою і вдячністю, Богдан Лукань. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!